Привіт!
Мультляндія в ефірі.
А це означає, що сьогодні ми будемо дивитись продовження мультсеріалу Ієсудо.
Софійко, нагадай глядачам, про що це мультик?
Добре. Ієсудо – це голуб, у якого є багато друзів.
Так, це дружня родина пернатих.
Ну що ж, дивімось.
Так, дивімось.
Лети до нас, поринь в пригоду чудову.
Трапляється це дуже рідко, не щодня.
Незвідане чекає.
Злетимо ми разом в небеса.
Слід за другом тим, хто знає шлях.
Тільки він нас всіх з'єднає.
Ділячись любов'ю, разом з ним злітай, і наша дружба навіки знає услід за Єсодом.
Ах, іде дощ, вода шумить, і Баррі хропить. Ах, мокро.
Ага.
Що?
Я шукаю і не знаю, де знайду я відповідь.
Ух, нічого собі.
Я шукаю і не знаю, де знайду я відповідь.
Хм, той птах або співає у вісні, або дуже мелодійно хропить.
Очі мої геть сліпі, та мрію я, що побачить небеса. Знаю, відповідь знайду я, зможу літати, вірю я. Я почув про те, що десь голуб є, який робить чудеса. Кажуть, може він лікувати всіх, але зможе помогти.
Якщо зробить він, що парить я міг, стану я вільним тоді назавжди. Так назавжди.
Ви теж чуєте цей голос?
Bonjour, мої пернаті друзі.
То це ти там співав?
Oui, радий, що сподобалось.
Я не сказав, що нам сподобалося.
О, бачу. Хоча насправді нічого не бачу. А ви бачите? Я сліпий. Мене звати Люк. І скажіть, як ваше ім'я?
Якщо хочеш знати, як мене звати, то я широко відомий під ім'ям Крейг, лідер одудів, найвеличніших птахів на цьому озері.
Що ж, Крейгу, не міг би ти дати якоїсь поживи сліпому птахові, якого чекає довгий шлях і який не може бачити і літати? Я із задоволенням розрахуюсь за вечерю співом. Я так давно.
Не співай! І зайвої їжі у нас немає, пливи звідси.
Месьє, невже у вас немає нічого для бідного голодного пернатого друга?
Єдине, що я можу дати жебракові, це пораду. Забирайся з цього озера. Прощавай.
Ух! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хто там хлюпається такий великий? Я всього лиш бідний подорожній у пошуках знаменитого голуба. Хто б ти не був, не чіпай мене!
Хм, я не буду чіпати.
О, свята корова, свята скумбрія, свята скумбрія розміром з корову. Хто б ти не був, не чіпай мене!
Це мій брат Джейкоб.
Ми хочемо тобі допомогти.
Кошмар! Тільки не їжте мене!
Е, ну, не хвилюйся, хлопче. Можеш залишитися з нами.
Тримайся міцніше.
Таке відчуття, ніби ми відірвалися від землі.
Так воно і є.
Ти летиш на дзьобі Джека, і ми перетинаємо велике озеро.
О, на хвилину мені здалося, що ви сказали, ніби ми летимо. Земля унизу, вітер в обличчя, жучки в дзьобі. C'est impossible! Я лечу!
М. Скуштуй на винограду. Дуже смачно.
Не їжею однією живе птах.
Це так, але не тут, в пустелі.
Я літаю вірою, а не баченням.
Але ти, мабуть, голодний.
Моя їжа не від світу цього.
У, не від світу цього, як загадково. Ах, що ж він постійно говорить загадками?
Прошу на берег.
Чого б ти хотів попоїсти? У нас є сіре насіння, червоні черв'ячки і чорна чорниця.
Хм, так годують після кожного польоту. Хто ви, птахи? І що ви тут робите?
Живемо тут. Рекомендую чорницю.
Отже, навіщо ти шукаєш Єсодо?
Єсседо, ви, це його ім'я. Ну, я ще ніколи не літав. Сподіваюсь, він зможе навчити мене. Але після польоту з Джеком я вже не так в цьому впевнений. Там таки страшнувато.
Літати це класно. Треба тільки набити крило.
У крилах моя проблема. Я сліпий і тому чіпляюсь ними за все. Гілки, рослини, дерева. В останній раз, коли я пробував літати, я врізався в кущ троянди. Ай-яй-яй-яй-яй, ненавиджу шипи. Так що? Він мені допоможе?
Якщо хтось і допоможе, то це і Єсодо.
Я тут подумав, маєш рацію, ми всі повинні дотримуватися правил.
Справді?
Так, але ніхто не зможе. Це неможливо. Всі програють. І тільки тоді зрозуміють, що цей світ дуже не любить невдах.
А я люблю невдах. І бідняків, і нужденних, і тих, хто страждає.
Тому то успішні птахи й близько до тебе не підійдуть. Хто з твоїх друзів займає високе положення у пташиному світі? Наприклад, одуди тебе ненавидять. Хіба не краще було б, якби вони тебе любили?
Популярність – це ще не все.
<laughs> Ще й як все. Я можу тобі показати, як бути популярним. А будеш носитися з сувоями, у тебе взагалі друзів не залишиться. Навколо тебе нікого не буде, так само, як і в цій пустелі.
Якщо буду продовжувати вивчати ці сувої, то друзів у мене буде більше, ніж піщинок у пустелі.
Немає іншої такої нектарниці, як Мегі. Вона готова прийти на поміч у будь-яку хвилину.
Привіт.
Салю? Ти Мегі, так?
Правильно. Про що ти думаєш?
Про польоти. Я мрію, що одного разу і Єсодо допоможе мені літати так, як Джек. Напевно, так приголомшливо бачити світ зверху.
Прекрасна мрія.
Думала я, що веселку не знайду, про яку так мріяла, та поруч друзі були, підтримали мене, допомогли
Пройти усе. Я не могла йти, сил дали вони, і повірити змогла, що мети своєї досягла. І я тепер лечу в небесах парю, радію вільна я, і в небі веселка є моя. В небі веселка є моя.
Єсодо? Ти повернувся?
Як подорож?
Ммм, звабливо.
Ось це Люк.
І в нього велика мрія.
Привіт, Люк. Чим я можу тобі допомогти?
Я хочу бути птахом, здатним подбати про себе і літати у небі. Я знаю, ти мені допоможеш.
Хоч сам ти й маленький, у тебе велике серце. Іди за мною, зяблику. Барі, у мене для тебе завдання. Люк, я заліплю твої очі грязюкою.
Грязюкою? Справді? Лябу!
Не рухайся. Добре, а тепер занурся і змий бруд в озері.
Добре. Що я тепер повинен зробити, щоб злетіти? Чекайте. Я бачу. Я бачу. Я дійсно бачу! Я бачу! Я бачу!
Не шукаю вже нічого, відповідь знайшов вже я. Намазав очі, немає ночі, радісна душа моя. І я тепер вже вільний, все бачу я. Подивись, як я лечу, не уявити навіть, що відчув. З радістю буду я про диво всім розповідать. Не тільки шанс літати дав, він очі дав.
Не тільки шанс літати дав, він очі мені дав.
Але як тільки Люк змив грязюку і почав дивитися на світ ясними і чистими очима, з'явилися одуди.
Ми хочемо, щоб цей сліпий птах забирався геть з нашого озера. Він небезпечний.
Тут немає сліпих. Я був сліпим, але тепер я бачу.
Що це? Це неможливо. Може, ти ніколи не був сліпим? Можливо, ти просто намагався нас обдурити?
Чому б вам не запитати його батьків?
Синку, привіт, Люк!
Мама, ти така гарна, ти така барвиста і молода.
Сину мій, тобі так личить бути зрячим.
Папа, о, папа, саме таким я тебе і уявляв. Сильним, благородним і... і мовчазним.
Неможливо зробити зрячою птицю, яка народилася сліпою.
Одне знаю, я був сліпим, а тепер я бачу.
Ніхто не зробить зрячою птицю, яка народилася сліпою. Ніхто.
І Єсудо відкрив нам очі на дивовижний світ, що нас оточує, і показав, що чудеса можуть відбуватися, коли ми покладаємося на нього.
Мультфільм дубльовано Асоціацією Еммануїл.
Продовження цієї історії ми побачимо через тиждень.
Попереду ще багато цікавого.
До зустрічі!